Дорогі в Господі, мир вам. Я щасливий, що я зараз знаходжуся в родному домі молитви. <clears throat> Вижу ваші лиця, лиця радісні, лиця благодарні. Я дякую Богу, що ви усі маєте за що благодарити Господа. І ви благодарні, я вірю в то. Я би хотів поділитися деякими думками із Слова Господнього зараз на цьому прекрасному служенні. Знаєте, тепер час інформації, коли доступно все. Коли інтернет нас відкриває перед нами другі країни, другі континенти. І тепер у даний момент, от усі тижні буквально, ми можемо наблюдати як у нас, так і у всьому християнському світі, на будь-якому континенті люди проводять такі служення. Всі християни проводять служення благодарення. І знаєте, я чув таку одну думку, що кажуть, а придумали американці День благодарення. Може, щось є американського, але я з ту точку зору зовсім-зовсім не согласний. Я вірю тому, що говорить Слово Боже. Якщо взяти те, що говорять про Америку, то дійсно, відкриваючи Вікіпедію, знаходимо деякі інтересні факти. Я би хотів з ними поділитися з вами. День благодарения, як пише Вікіпедія, североамериканский праздник отмечается во второй понедельник октября в Канаде, в четвертый четверг ноября в США. С этого дня начинается праздничный сезон, который включает в себя остальные праздники вплоть до Нового року. І історія говорить, як то починалося. Тоже та сама Вікіпедія говорить, що в Америці про те, що люди зараз твердять, що то є американський праздник, що зараз ми будемо чуть-чуть спростовувати, говорить, що цей праздник своїми корнями входить углуб американської історії із самим первим переселенцем із Англії. Перві переселенці з Англії, пілігрими, котрі тікали від притіснення католицизму, відкрився новий світ, відкрилася Америка, американський континент. Помните історію? Історію, яку вчать в школі. Америго Веспуччі, Колумб відкрили новий світ. І там християни увиділи для себе можливість оставатися вірним тому, чому не вірять, де вони можуть жити без притіснення. Там, на тому континенті, пам'ятаєте пророчество в Откровенні записано? Змій пустив слід жени ріку, аби увлече його, но ко помог жені? Но земля помогла жені, і відкрилося нове місто, де вони прийшли. І от у 1620 году на судні Мейфлауер висадилися після тяжелого-тяжелого переходу через океан. Уявляєте, які то були Походи, яке то було плавання. Около 100 чоловік із Англії, віруючих людей, висадилися на берег, котрий нічим доброго не сулив. Вони вийшли на той берег, то була осінь, перед ними була зима, і вони примерно де нинішній штат Массачусетс, вони у ноябрі, у морози там прийшли і основали свою колонію. На новому місці треба було організовувати жилье, треба було готуватися до зими. Зима була дуже сложна. Із примерно около 100 чоловік половина ту зиму не пережили. Осталося половина. І от настала весна, вони вмісті з тими туземними народами, тут говорить, що то було плем'я Скванто, котре розкрило їм, як тут виживати, що сіяти, які культури, як можеш тут вижити, на чому вижити. І вони стали займатися земледіллям. І Бог обильно благословив їх. Вони зібрали небувалий урожай осінню, і їхній, як тут написано, перший їхній губернатор Бредфорд, ну представляєте, губернію, 50 чоловік. Невеличка територія. Кілько може зайняти 50 чоловік? Ну вони мали організацію. І їхній губернатор Бредфорд, Уільям Бредфорд, предложив провести день принесения благодарности Господу. И осенью на сьому празднике в 621 году, то есть в 1621 году, вони пригласили вождя того племені, около 90 чоловік тих местних індійців, і вони возблагодарили Бога. Ну і люди кажуть, то з того моменту почалось от праздновання. А давайте я не буду читати, але я буду напоминати, тому що ви знаєте Слово Божє. Благодарність. У чого благодарність? Перше послання Фесалоникійцям, 5 глава, стих 18. Господь говорить, апостол Павел внушає Духом Святим Павлу, і Павло пише: «За все благодарите, ибо такова у вас воля Божия во Христі Ісусі». Воля Божія в нас, щоб ми були благодарні. І я вірю, що Бог заклав то у нас, у людей. Перший Адам, безгрішний, він мав у характері, у нього було закладено Богом чувство благодарності. Я основую то на фактах. Хоча прямого текста я не нахожу, але я просто розкажу, що происходило. А можете ви мені допомогти розказати? От тут є діточки, молодіж. Коли Господь створив Адама, який то був по щоту день?
М? Не стидіться, говоріть. Помагайте їм, будь ласка. Шостий день. Було створено все. І венець створення Адам. І Слово Боже каже, Бог перед Адамом провів всіх звірей, всіх птиць, все животний мир. І що, діточки, зробив Адам, коли Бог проводив перед ним усіх животних? Дав їм ім'я. Проходять парами, Адам називає, дає ім'я животному. Пролітають птиці парами, Адам їх називає. Риби парами, дає їм ім'я. Но Адам один. І пам'ятаєте, Бог наводить сон, бере одно із ребер і робить йому подобну до нього, робить йому Єву. А тепер просто обратіть внимание до нашого служення. Адам просипається від сна і видить, що він не один, він має пару. Як думаєте, чим наповнилося серце Адама? Адам забув Бога, бо прекрасна Єва, все у нього хорошо. Адам був благодарний Богу. Адам упав у гріх, но Бог приходить до Адама і в присутствії Адама, Єви говорить до Змія. Пам'ятаєте? Битіє 3:15. Стоїть нагадувати стих? Це ви знаєте. Бог говорить обітування. І Бог одіває Адама в одежі кожані. І Адам грішний розуміє, що він помилований Богом. І в знак благодарності, що Адам робить? І учить своїх дітей. Вони кожен раз приходять ід воротам рая, з того, з якого вони ізгнані. А що там вони роблять? Приносять жертву Богу. Благодарять Бога. Було то в Адамі. І давайте можемо много читати. Після потопа Ной, який у ковчезі мав 7 пар чистих животних, по 2 пари нечистих, виходить спасенний, виходить із ковчега. Що первим ділом робить Ной? Воздає благодарність Богу. Давайте ще маленько, я чуть займу вашого часу. Авраам. Бог його покликав, Авраам оставив все, що мав. Город, бізнес, скажем, все. І йде, не знає куди. Бо Бог казав, іди. І от Адам приходить на незнакоме місто, і йому треба розположитися табором, своїми слугами, з усіма. І з чого починає всю роботу Авраам?
Благодарить Бога. І призиває ім'я Господнє, говорить Біблія. Благодарний. Но у Ефесянам, то есть у Фессалоникийцам ми читали: за все благодарите. Знаєте, як ми любимо благодарити, коли в нас щось є хороше в нашій житті. Пам'ятаєте, як ми воспитуємо наших дітей? Приходять гості і нашому внукові, нашій дитині дають конфетку. Дитина мала ще, вона, ну, примерно от як дівочка сестри Оксани. Вона знає говорити, але вона ще, може, не осознає того всього етики поведіння. А ми їй що напоминаємо? Вона взяла конфетку, вона рада. А ми кажемо, а що треба казати? Дитина здогадується і каже, дякую. А коли проблеми? Коли трудності? Ми можемо, знаємо благодарити Бога. Буквально ще пару минут. Слово Боже говорить нам, і апостол у посланні говорить, ви знаєте о великому страдальці, якому було ім'я Іов. Знаємо про Іова. Ну, тут би я хотів прочитати. <clears throat> Прочитати один буквально стишок о чувствах Іова, о його моментах житті. Слово Боже говорить, що він був одним із багатих людей, але преданий Богу. І коли сатана претендував, що його можна іспитати, і він не окажеться верний Богу, і Господь дозволив. І Слово Боже говорить, що был день, когда сыновья его и дочери его ели и вино пили в доме первородного брата. И вот приходит вестник к Иову и говорит: все прекрасно. У Йова діти в місті, у когось день народження. Щасливий батько, бо має, пам'ятаєте, скільки мав дітей? 10 дітей. І вони всі дружно, так, радосно собралися, поважаючи один одного, вони зібралися і відмічають комусь день народження. Приходить у той радосний день для Іова вісник і каже: волы орали, ослицы паслись подле них, как напали савеяне, взяли их, а отроков поразили острием меча, и спасся только я один, чтобы возвестить тебе. І ще сись лиш заканчує розговор, другий вісник підходить, біжить і каже, еще он говорил, как приходит другой, и сказывает: огонь Божий упал с неба и опалил овец и отроков, и пожрал их, и спасся только я один, чтобы возвестить тебе.
И еще он говорил, как приходит другой и сказывает: халдеи расположились тремя отрядами, бросились на верблюдов, взяли их, отроков поразили острием меча, и спасся я только один. Ну, вроді, ну, багатство, багатство діло наживне, правда? Як ми говоримо, коли чуємо про аварію, коли машина всмятку, но ми раді, що люди живі. І перша наша реакція, ми обично то говоримо. Желізо, то є желізо. Но що головне? Є життя. Слава Богу. Живий, здоровий, діло наживне. Но приходить і четвертий вісник. І він каже: большой ветер пришел от пустыни, охватил четыре угла дома, и дом упал на отроков, и они умерли, и спасся только я один, чтобы возвестить тебе. Як така вже вість четвертого вісника? Три прийшли, та вроді якось, ну, діло житейське. А приходить іще один, четвертий. Ну що робить Іов, котрий знав Бога, котрого у характері була благодарність. І слова із послання фесалоникійцям, котрий розумів точно і повністю і витворяв у своєму житті. И сказал Иов: наг я вышел из чрева матери моей, наг и возвращусь. Господь дал, Господь и взял, да будет имя Господне благословенно. Як у нашому характері, із благодаренням у трудний час. Ми любимо наставляти, утішати, говорити, що тим, котрі люблять Бога, все содействує ко благу. І ми десь внутрі сознаємо, що навіть трудності содействують нашому благу. А з чувством благодарності. На чому я би хотів закончити? Ну, я би хотів, щоб у вас поселилася в серцях думка. Моє чувство благодарності. Коли проблема, коли трудно, коли не состикується ніч, коли вроді по моїх мірках неудачі, як я там? Кілько в мене благодарності. Най благословить вас на все Господь, най дарує вам серце благодарне, най дарує вам тут то качество характера, котре Бог хоче в нас видіти, котре було заложено у Адамові. Чувство благодарності. Най поможе нам в этом Господь. Його ім'я най буде прославлено от нині і віки. Амінь.